Діти з Коломийського району не зможуть відвідувати міські садочки безкоштовно. Відтепер сільська рада має перераховувати за свою малечу гроші у міський бюджет. На утримання однієї дитини селам доведеться заплатити в середньому по тисячі гривень. В ратуші кажуть, що місць в коломийських садочках мають достатньо, а от сільські громади не всі готові виділити такі суми. Батьки ж обурюються, вони стали заручниками ситуації. У Нижньому Вербіжі кілька сімей навіть прийшли до сільради та просили голову допомогти, бо їхніх дітей у міські садочки не взяли. Цю проблему досліджувала Галина Досин.
Біля Нижньовербізької сільської ради зібралося близько десятка сімей. Це родини, котрі мешкають поблизу Пруту, тобто вже за кількасот метрів від Коломиї. Дотепер їхні діти ходили у міські садочки, бо батькам зручніше відвести дитину в місто дорогою на роботу, аніж повертатися кілька кілометрів назад у глиб села.
Хочемо, щоб наші діти ходили в садочок в місто Коломиї, так як нам сюди в село невигідно. Їхати, сказати, лишні витрати, лишній час займає. Їдемо по дорозі на роботу, дитину завели в садик, в школу, з роботи їдемо, дитину відповідно забрали. Ну, записали дитину в садочок, все, проблем не було взагалі. Сказали, приходьте після літніх канікул. І пару днів назад склалася така ситуація, що коли ми під'їхали в садочок, прийшли ми догляд, завели дитину в садочок, в групу, нам відмовили нашу дитину брати. Пояснили в зв'язку з тим, що звертайтеся в село, що не перераховують кошти, що заборонили брати дітей з села.
Сімей зі схожими проблемами у Нижньому Вербіжі набереться десь зо два десятки, розповідають люди. До сільського голови прийшли порадитися, як бути далі, бо у багатьох закінчуються літні відпустки, дітей залишати не мають з ким.
Я так розумію, ми повинні написати заяву в сільську раду, і наші кошти районна рада, от, список дітей, які будуть ходити в цей садочок з села, має перерахувати у місто. Тут проблем немає.
Сільський голова Ольга Олексюк про цю ситуацію знає. Нещодавно на зустрічі у Коломиї мер таку вимогу повідомив. Односельців теж розуміє, тому заяву від людей прийняла. Наразі про виділення коштів говорити не готова. Це питання не вивчала. Крім того, на такі дії потрібне і рішення сесії. Але сумнівається, що гроші сільрада виділить, бо цифри чималі. Це питання розглянуть на найближчій сесії.
І я навіть не вивчала таку, чи ми маємо таку можливість, чи ми не маємо такої можливості би дати перерахувати, і як це згідно, у нас є бюджет, чи ми можемо такі міжбюджетні розрахунки робити, я це не знаю. Ну, принаймні, мені навіть пропозиції від міста такої не було. Після того, як батьки звернулися до нас, я звернуся з офіційним листом до, до міського голови, чого, причину, чого він не приймає наших дітей до садочка, і вже з відповіддю ми будемо тоді.
Зараз у Нижньому Вербіжі є свій садочок, де перебувають дев'яносто двоє дітей. Ольга Олексюк пропонує відкрити там ще одну групу. Поки що це оптимальний варіант вирішення проблеми. Щоправда, це справа не одного дня, зізнається Війт. Облаштування додаткової групи може затягнутися і на кілька місяців.
Ми плануємо четверту групу в нашому садочку. Вона вже була комісія з відділу освіти, оглядали, бо ви, як ви знаєте, в нас школа і садочок в одному приміщенню, дивилися, дійшли до якогось такого спільного знаменника, як ми можемо ще трошки посунути школу, ущемити її, трошки би дати приміщення, виділити під дитячий садочок. Відділ освіти має розробити кошторисну, проєктно-кошторисну документацію, погодити, там дійсно мусять бути якісь санітарні витримані норми.
У ратуші розповідають, у коломийських садочках перебуває тринадцять відсотків дітей з району. Заклади переповнені, тому мета таких обмежень – розвантажити групи. Хоча насправді Коломия готова відкрити додаткові місця для районних дітей навіть з першого вересня, але вже за оплату.
Утримання цих груп, а це практично один садочок треба віддати для району, ми запропонували всім сільським радам передати субвенції на утримання цих дітей. Вартість, середня вартість утримання тисячу гривень в місяць, це без врахування пільг. З району дітей дуже багато пільгових, тобто за харчування взагалі не оплачують. Тому в розрахунок сільським радам ми даємо без врахування пільг. Тобто, якщо дитина має пільги, тобто мало забезпечені, сільська рада ще має це врахувати і додатково фінансувати. І ми готові відкрити ще чотири групи для районних дітей, але тільки на умовах фінансування.
Наразі у Коломиї мають тільки одне звернення з району. Печеніжинська об'єднана громада попросила влаштувати у міські садочки сімнадцять їхніх дітей. Нижньовербізькі батьки обурені, кажуть, стали заручниками ситуації або ж чиїхось амбіцій.
Получається, що стали заручниками е, двох амбіцій двох людей – мера міста і сільського голови, тому що мер не дозволяє, тому що ми не перераховуємо кошти, а голова принципово каже, я не буду.
З цього приводу думки міського та сільського керівництва різняться.
Ігор Богданович мотивується тим, що він хоче розвантажити свої групи. А я вважаю, що це трохи мотивується тим, що йде об'єднання, йде децентралізація, і місто Коломия хоче, щоб сільські села приєдналися до міста. Ну, це моя така думка.
Це абсолютно не зв'язано з об'єднанням громад, тим більше місто Коломия сьогодні працює на умовах об'єднаної громади, мається на увазі фінансування. Вигоди об'єднуватися, поки що ми навіть не можемо намалювати нашим депутатам міської ради, бо я хотів, щоб міська рада дала підтвердження вже цим скликанням, кому пропонують об'єднатися. Тому на сьогоднішній день ми не розглядаємо інших варіантів, як Шепарівці, Товмачик, Іванівці, Саджівка, на об'єднання громад.
До слова, Нижній Вербіж з об'єднанням вже визначився, готується стати територіальною громадою. Тут відбулися громадські слухання та провели сесію. Підготували величезну кількість документів і пройшли перевірки. Кажуть, іспит витримали. Тому Ольга Олексюк вже звернулася із запрошенням гуртуватися до сусідніх сіл.
Ми ініціювали до Верхнього Вербіжа, Мишина, Ключів, Ковалівка і Спас. Вони думають, вони мають зробити в себе громадські обговорення, і вже після громадських обговорень вони вже можуть якісь прийняти рішення.
Поки неофіційно, але більшість сіл готові гуртуватися навколо Нижнього Вербіжа, розповідає пані Оля. Деякі сумніви має Спас. На найближчій сесії у Нижньому Вербіжі вже матимуть детальнішу інформацію. Галина Досин, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка з Нижнього Вербіжа.